нігде не всипуючи до того поємника прошку до прання, бо попросту ніщичі свою пральку. Певен турецький фаховець от пралік здраджив мені так і секрет. Оказуючи, що кеди всипуючи тут і сухий прошок до прання, то по нім завжди зостають такі дробні рештки. Ну і те дробні рештки потім трафяють до тих чинких рурок, турими подавана є вода до бемпна. Те рурки висихаю, пенкаю, вшиску покриваще каменем і нальотом, і пралька попросту ще псує. А потім видаєчи пеньонзи на направи, альбо купує нову нова пралька. А продуцент тільки на тим заробляє. Для того, якщо хочеш прати, прач, найліпі отвожиш бембен і всипиш прошек безпосередньо тут, на обрання. І доперо потім урухомиш пралька. То видужи животність вашої пральки, бенджі працювала дуже і не бенджі ще так шибко псула. Запомніть о тим поємніку і нігде не всипуючи там прошку. Завжди всипуючи його просто до бембена. А ваша пралька вам зато подзінькує. Метода справдзона кожи